Так, як гарно у ботанічному саду. Як гарно. Це кафе, воно мені дуже подобається. Зараз я загляну, що воно. <laughs> Які зміни зараз. Чесно кажучи, ой, мені так подобається цей парк, що я дуже. Оце я зараз я тут з університету народ збігається, студенти, аспіранти. Ой. Ага. Тут навіть оглядова площадка є, слухайте. Але я не знаю, чи взагалі. Ага. Ага, тут ще щось було. Так. Оглядова площадка. Я ніколи тут не була. Але може якось мені. Ага, як гарно взагалі. Це оглядова площадка ботанічного саду. Ой, як цікаво. Я ніколи тут не була, але ж хочеться. Це я поки що піднімаюсь на сходинках. О, як гарно взагалі. Боже, як гарно. Оце так. Слухайте. Ха-ха. Мені дуже подобається. Тут є ой, теплиці, де навіть пальми ростуть, розумієте? І ці пальми, вони навіть цвітуть, квітнуть. Так що, любі хлопчики і дівчатка, приходьте до ботанічного. Є тут навіть екскурсії. Так.
Ось так. Угу. І взагалі, так, взагалі гарно, такі види, такі краєвиди. Що вам сказати? Якби тут ще були поручні, щоб можна було нормально спускатися. Ось так, бачите, як гарно взагалі. Ну, тут студентів повно, якщо гарна погода, вони тут на сонечку гріються. Тут, бачите, яка стіна. Бачите, які камні. Ай, як гарно. Там взагалі зона закрита в тій стороні. Ось бачите, такий тин залізний біля ліхтарів. І там біологи і навіть не біологи, а ботаніки проводять свої, я так вважаю, експериментальні роботи. Ну, тут щось.